Друзі, в моєму оновленому відеокурсі з англійської мови також вас чекають щотижневі уроки психологічного характеру. І ви знаєте, за період мого викладацького досвіду я зрозуміла одну річ. Дуже важко себе зібрати докупи, як ми кажемо, і дуже важко не здатися в процесі навчання. Тому саме ось такі відео, де я буду вас мотивувати, де я буду вас підтримувати, де я буду тримати вашу віру в те, що у вас все вдасться. Такі відео дуже-дуже потрібні. Тому щотижня вас чекає дуже цікаве відео. Включайте наушнички, сідайте в зручне крісло, беріть чайок і просто послухайте те, про що я вам буду розповідати. Наша сьогоднішня психологічна тема – це мовний бар'єр. Що таке бар'єр? Бар'єр – це якась перепона. От сьогодні ми говоримо про те, яка ж буває перепона на шляху вивчення англійської мови? Мовний бар'єр. Так, в нас ще є слуховий бар'єр, але сьогодні про мовний. Це коли ми, наче ми вже і непогано знаємо англійську мову, і слова вчимо, і граматичні вправи робимо, але коли доходить мова або справа до того, щоб нам заговорити, самі розумієте, що відбувається. В нас настає ступор. Він настає абсолютно у всіх. І у тих, хто вже досить непогано володіє англійською, і у тих, хто тільки починають. По-перше, тут дуже багато залежить від того, яка у вас підготовка все-таки. Тому що якщо вам є чим говорити, якщо у вас є гарний запас слів, то звісно, що вам значно легше. Але навіть маючи хороший запас слів, все одно в якийсь момент наступає оцей якийсь, знаєте, такий ступор, як ми кажемо. По-перше, що робити, щоб подолати бар'єр? Вам потрібно заговорити іноземною мовою, в нашому випадку англійською. От зустрілися ви з носієм мови, і вам треба йому щось сказати чи щось запитати, одним словом поспілкуватися. А ви стоїте, і вас наче зажали, і ви наче все забули, все, що ви вчили. По-перше, коли ми говоримо англійською мовою, не потрібно хвилюватися. Це не має бути на нервовому якомусь такому стані. Розслабляємося і пам'ятаємо, що іноземці, вони розуміють, що ми не носії мови і нам потрібно допомагати, нас потрібно підштовхувати і намагатися якось нам хоч трішечки щось підказати. Тому вони, іноземці, завжди до нас дуже лояльні. Дозволяйте собі робити помилки. Дуже багато людей чомусь складно, дуже важко, <laughs> болісно сприймають момент, що вони зроблять помилку. І вони думають, та краще я нічого взагалі не буду говорити, чим я буду позоритися, так, як ми говоримо. Навіщо мені позоритися? Ні. Головне говорити, навіть якщо це будуть помилки граматичні, зазвичай це якісь граматичні, коли ми не до кінця знаємо якісь правила.
В цьому нема нічого складного. Більшість граматичних помилок, вони не змінюють сенс речення, тому вас зрозуміють. Робити помилки – це нормально. Ви краще говоріть з помилками, чим не говоріть взагалі. Не поспішайте, не намагайтеся повторювати їхній темп мови. Якщо ви слухали різні аудіо, слухали різні діалоги в YouTube, ви бачили, що англійська мова, вона значно швидша, ніж наша мова. Ми говоримо розмірено, правда? Ну, більшість людей так точно. А вони навпаки, всі слова в кучу, аби пошвидше. Ви не намагайтесь так робити, тому що якщо ви будете дуже швидко говорити, по-перше, ви самі заплутаєтеся, ви краще вимовляєте кожне слово чітко, тоді вас точно зрозуміють. Ще, коли вам співрозмовник, носій англійської мови, щось говорить, не намагайтеся перекласти все, буквально кожне слово. З кожного речення важливо вловити основну думку, навіть якщо ви не всі слова знаєте. І це вам теж допоможе зрозуміти, про що ж він взагалі говорить. Не соромтеся перепитувати. Якщо вам щось сказали, ви не зрозуміли. У вас є чудові вирази, які ми на курсі теж будемо вчити. Could you repeat that, please? Можете це повторити? Sorry, I don't understand. Вибачте, я не зрозуміла. Repeat, please. Повторіть, будь ласка. Можна ж таке сказати? Звісно, можна. І вам завжди підуть на зустріч. Але основне, щоб не було нашого мовного бар'єру, ви маєте бути впевненим у вашому запасі слів, що він у вас хороший запас слів, і в тому, що ви знаєте базові граматичні правила. Саме цим ми і будемо займатися на нашому курсі. Тому набираємося оптимізму, вивчення англійської мови, воно легке, воно цікаве, і зі мною ви точно подолаєте мовний бар'єр. Я бажаю вам успіхів, нічого не боїмося, нічого не соромимося, будьмо впевнені в тому, що у нас все вийде, і ми зможемо спілкуватися англійською мовою, а так воно і буде. Трішечки часу і трішечки вашої наполегливості. До зустрічі в нових уроках!